У 19 столітті дороги стали безпечнішими, та ворогом залишалася хвороба. Мор десятками косив волів, іноді знищуючи до половини всього поголів'я. Для середньостатистичного селянина чумакування було грою ва-банк. Втратиш тварин або капітал на купівлю солі, і все, із заможнього господаря перетворюєшся на злидаря. Та й сам чумак міг померти у дорозі. Щоб не підхопити заразу, чумаки змащували тіло дьогтем. Смерділо нестерпно, але краще було смердіти, ніж згнити в степу. До речі, інші рецепти лікування ми зібрали ось у цьому параграфі. Перегляньте. Померлих від чуми ховали швидко. Тіло відвозили в степ, палили старі чоботи й смолу, щоби чадом вигнати хворобу. Усі інші обливали руки горілкою, обкурювали себе тютюном і поспіхом рушали далі. Роги волів померлого фарбували в чорне, а зароблені гроші передавали удові. Ну і не тільки від чуми можна було померти в дорозі. Кожен, хто вирушав у далеку путь, знав, може не повернутись, тому брав із собою грудку землі з рідного двору. Її мали кинути на домовину першою. Усі на випадок смерті везли з собою додаткову сорочку, а неодружений ще й рушника, вишитого нареченою. Ним накривали обличчя. Тіло померлого доправляли до найближчого села, там священик відспівував покійного і видавав отаманові посвідку про смерть. Якщо ж навколо не було людських осель або чумак помер від пошесті, ховали просто при дорозі. На могилі ставили тичку з прив'язаною хусткою, а вже у першому селі замовляли церковний дзвін по душі покійника. Найближчий до померлого чумак, який вислухав його сповідь перед смертю, ішов до церкви, переказував гріхи священникові, а потім відвозив його на могилу для здійснення усіх належних ритуалів. І лише після цього наздоганяв валку. На могилі часто садили кущ калини. Повертаючись із заражених місць, чумаки мусили пройти двотижневий карантин. Його терпіли неохоче, бо кожен день простою коштував грошей. Та об'їхати чумне село теж було ризиком. Можна було загрузнути в болоті або не знайти броду через річку. Тож час від часу вдавалися до ворожіння. Клали в миску сухар, сіль і вуглик, розгойдували над нею камінь на нитці. Якщо камінь тягнувся до солі, все минеться, до хліба треба об'їхати, а до вуглика біда неминуча. Обов'язковим був сухий закон, як у козаків у поході. А після доброго торгу бучно гуляли.